Чому ви вирішили розповісти це про те, що ви розповіли міліціонерам? Навіщо?
Ну, мені ж ніхто не забороняв. Правильно, еще свободу слова никто не отменял у нас. Вот.
Свобода слова — це якби ви нам сказали, але ви говорили їм.
Це мої конституційні права, я як маю право, я захотів. Все.
А ви не боїтеся можливого там покарання від Партії регіонів, керівництва?
Значить, я вам скажу так, що я на даний час взагалі дуже сильно переживаю за себе, за свою сім'ю, так як надходили ну, деякі погрози, там не буду говорити від кого, і вони продовжуються. Ну, отак, боїмося. Ну, а що робити?
Тобто вам безпечніше дати.
Ніхто ж в цьому не винен, ви самі розумієте, і люди це повинні зрозуміти, що на той час це була легітимна влада, і підтримували її більшість черкащан підтримувала Партію регіонів, а так, що сталося, ну,
Більшість черкащан, що це ви взяли? 20% на виборах максимум, що вони мали. Це не більшість черкащан.
це так, як до мене доводили, я вам скажу.
А так званий Сан Саныч, ім'я якого фігурувало, знали?
Ні, значить ні. З цими людьми я чув, ну, в засобах масової інформації, ну, з такими людьми я не спілкувався. Я спілкувався на рівні Черкаської міської партії регіонів. Я працював там головою молодіжного крила. Тобто я приходив на роботу, виконував роботу свою, за що я отримував заробітну плату.
Це хто? Вадим Береза?
Ні, таких я теж мені.
Які задачі виконували під час масових заходів?
В мене особисто таких задач не було, тобто люди приходили і ми йшли всі на мітинг. На мітинг до Соборної площі, постояли час-два, то вже це ж не заборонено законом, от, виявляють свою точку зору, свою, відстоюють свої права. Тобто в масових заворушеннях в цьому всьому ми, ну, особисто я і люди, які я знаю, не участвували.
Самі тітушки, сама оця джерельна база, звідки бралися ці молодики і зараз їхня доля, хоча б приблизно яка?
Зараз я ж вам ще раз поясню, що до тітушок я відношення ніякого не мав. А взагалі. Взагалі, і слава Богу. На даний час і так тяжко, дуже.
А чим ви взагалі по життю займаєтеся?
По життю займаюся. Ну як? Працював в партії регіонів, до цього працював в міліції. Якщо це комусь цікаво, працював до цього прапорщиком Черкаської виправної колонії номер 62. Тобто до цього я колишній працівник міліції.
А ви могли б ще раз назватися?
Іван мене звати.
Мгм.
Прізвище. Чи це занадто секретно, щоб не називати?
Ну, да ні, я думаю, не треба його називати.
А скільки вам років?
29.
А скільки людей було під вашим началом? Тобто,
Ну, під молодіжним крилом в районі 100 чоловік.
Мгм. І ці всі люди брали участь у масових заходах в Черкасах?
В масових заходах в Черкасах, підтверджую, мирних.
Угу. А чи брали вони участь у заході 6 квітня 2013 року?
Ні.
Угу.
Ні, я тоді ще не працював. Я в партії регіонів, не, скажімо, не дуже довго працював.
А з якого часу ви почали?
Десь, ну, десь більше півроку я працював. Трохи більше, навіть року немає.
Ну, які це заходи були на підтримку чого?
На підтримку діючої влади, то вже на підтримку партії регіонів. Тобто люди брали атрибутику партії регіонів, ну і приходили підтримувати.
Чи надходили вам пропозиції просто якогось такого плану, там, повести людей на антимайдан або дати людей на те, щоб вони були в будівлі облдержадміністрації? Як ви на них реагували?
На це я вам скажу, давайте я не буду на це запитання давати відповідь.
Тобто не було таких пропозицій?
Ну, поки що, да, поки йде слідство, я вважаю, що не потрібно це.
Угу.